Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Сьогодні буду формувати посилку в Україну, щоб відправити мамі, і покажу, як обіцяла вам, що ж я буду відправляти в цій посилці. Зразу попереджаю, що тут не буде нічого такого вау. Ну, просто покажу вам, тому що пообіцяла і, можливо, комусь буде цікаво. А ви не забувайте підписуватися, коментувати, поширювати. Мені це завжди приємно і мотивує мене знімати далі. Напишіть, будь ласка, що ви відправляєте в Україну. Може, я чогось не знаю. Ну, такі в мене відправлення. Так що покажу вам, що я придбала за пару днів тут. І деякі речі, які я вже давно хотіла відправити, але вже хотіла, щоб назбиралося багато, щоб відправити все в одну посилку. У нас перевізники беруть два п'ятдесят, ну, два п'ятдесят євро за один кілограм. Так, дивіться, що ж я хочу відправити мамі. Ось отакі уги. Я якось їх показувала в себе на каналі. Я ще купувала їх чи в кінці зими, чи на початку весни. Ось отакі. Вони. Верх з натуральної замші, всередині штучне хутро. У мене такі колись були, тільки чорного кольору. Вони мені дуже подобалися по якості. Я їх довго носила. Так що думаю, що будуть нормальні. Вони коштували двадцять п'ять євро, а я їх взяла за десять. Тобто попала, як завжди, на ті знижки, про які я вам не раз розповідала, що в Dunnes Store беру вже багато одягу і там по три, по чотири, по п'ять, по десять євро, коли вже у них ідуть сезонні розпродажі і знижки. Ось так що, якщо хтось любить шопитись в Dunnes Store, то є сенс чекати, коли будуть розпродажі. Так, отакі уги беру, відправляю. Кросівки. Ось. Новенькі асікси. Я вже якось розповідала про них у себе у відео. Замовляла собі, ми замовляли через інтернет, але прогадала із розміром. В них чомусь взуття мало мірить. Я ношу тридцять дев'ятий розмір. У мене довжина сто двадцять п'ять і п'ять. Я подивилася в них на сайті, коли обирала розмір, вибрала на один розмір більший. Тобто замість тридцять дев'ятого, який я постійно ношу, вибрала сороковий. Про всяк випадок, тому що в мене один пальчик трішечки більший, і мені зручно, коли взуття комфортно підходить мені, коли нічого не душить. Я думала, що якщо я замовлю сороковий розмір, то все буде ок. От я замовила сороковий розмір, а вони виявилися на тридцять дев'ятий, тобто в них на один розмір іде менше. І вони мені трохи жмуть в пальчик. То я їх перешлю мамі, повертати їх немає сенсу, тому що Ми брали їх по знижці. Доставка нам вийшла взагалі безкоштовна. Я за них заплатила п'ятдесят шість євро. А якщо зараз повертати, то потрібно буде потім платити за доставку. І плюс ще, якщо ще одні замовляти, вже наступного разу також платити, то нема в цьому сенсу. Тим більше я хотіла для мами якесь взуття купувати, їй якраз воно знадобиться. В неї розмір тридцять восьмий, я думаю, що їй якраз вони підійдуть. Такі прикольні, дуже легенькі, якісні кросівки. Так що відправляю кросівочки мамі. Довго думала, відправляти чи ні, але вирішила, все-таки буду відправляти. І ще одні уги, тому що я розповідала, що я купувала ще й собі такі, я їх там пару разів одягала. Але вони мені в Ірландії якось взагалі не потрібні. І я думаю, що все-таки я їх буду носити вдома в Україні, коли буде мороз і сніг. То я їх відправлю. І ще по якій причині я їх хочу відправити? Тому що ходять чутки, хоча я на чутків не розповсюджую в себе на каналі. Але є така інформація, що начебто ми тут до тридцять першого грудня. Якщо так, то нам тут не так багато до зими залишилося, і нас мають кудись перевозити, напевне. Хочеться якось позбутися речей, знаєте, які я там не ношу, або там буду носити там пару разів. В цьому нема сенсу, тому я планую відправити. Якщо нас будуть дійсно перевозити, то, можливо, ще якусь посилку пізніше мамі відправлю. Ну, поки що в цю відправляю три пари взуття, які я вам показала. Так? Ось пару днів назад, ось вчора ще ми їздили, купували таганок, це можете подивитись в моїх попередніх відео. Таку конфорку газову, що можна було приготувати їжу. Ми будемо готувати вже на вулиці їжу, вже на кінець, то в нас буде все ок. Так, ну що, ми е, тестуємо нашу комфорочку.
Вопрос.
Можете зайти в це відео, подивитися. І в тому магазині ми придбали, дивіться, що, отаку решіточку. Ось, в принципі, це можна і в Україні придбати, але мене привабила дуже ціна. три дев'яносто коштує вона тут. І вона легенька, тобто вона тут багато, може грамів триста, не займе місця, так сказати, у ящику. А вдома знадобиться. Я думаю, що в Україні такі сітки коштують більше, ніж тут. Тому навіть якщо вони коштують чотириста гривень чи там триста, то все одно ця буде значно дешевше. Ну і плюс такий подарунок, я думаю, що це буде прикольно. Ну, далі я покажу пізніше ще одяг, який я планую відправити. Там я дещо мамі купувала в Дансторі, дещо своїх речей відправлю. А зараз покажу їжу, тому що я вже тут знаходжусь, то зразу покажу вам їжу, ну, яку я буду відправляти.
Вчора в Теско придбала отакий тунець. Я думаю, що багато хто з людей, які роблять посилки в Україну, це, напевне, must have у відправках. <laughs> Тобто всі, я думаю, першим ділом відправляють тунець. По-перше, він виходить дешевше, ніж в Україні. По-друге, він тут смачний. Це звучить як реклама, але це не реклама. Так, значить, взяла ось отаких чотири баночки в одному пакуванні. Коштує три шістдесят п'ять в Теско. Сьогодні дивилася в Дансторі, таких не було, а в Лідлі в них така сама ціна. Не знаю, може це так вийшло просто, але, ну, тобто такі дні, тому що буває там знижки, там буває нема знижок. Ну, коротше, я не знаю. Отакий тунець взяла. Це я взяла в соняшниковій олії. Ну, камера мене зеркалить. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось, і в баночці тут сто два грами риби і виходить сто сорок п'ять загалом вага. Я вважаю, що це класно. І таких я взяла, щоб ви розуміли, три пачки. Зразу сюди, напевне, буду викладати, щоб можна було спокійно потім формувати ящик. І взяла такий теж тунець, бачите, теж Теско, ну це не реклама. І ще взяла у, я так розумію, морській воді. Не знаю, який з них буде смачніший, але я думаю, що мама зацінить. І ще з тунця взяла отакий. Це три євро коштувало. Чи Супервалу. Це я коли чую цю назву магазину Супервалу, зразу згадую цього солиста групи Хім. Не знаю, слухали ви чи ні. Я, коротше, виступаю по рокешнику. Оце я брала там, тому що я в різних магазинах купувала продукт. Так, а сьогодні ми в Лідлі ще були. Ну, треба ж уже, якщо відправляти, то вже ж всі магазини об'їздити чи обходити. Вирішила ще взяти таку макрель, тобто скумбрію в томатному соці чи пасті. Ось, нам дуже подобається, вона по вісімдесят дев'ять, здається, центів. Ну, дуже смачна. Мама, в принципі, нічого не казала, брати таку чи ні, але я вирішила взяти. Одну взяла із чилі, але він не гострий, він дуже смачний. І два просто в томаті взяла. Ось отаких три консерви. І ще такий ящик взяла на кухні. Е, із їжі ще ось такий шоколад. Щось біля трьох євро він в Лідлі коштував, вісімдесят п'ять відсотків мама любить. Я не знаю. В принципі, вона казала, нічого солодкого не треба, але я проходила повз і не змогла пройти повз. Взяла кешю, горішки отакі. Щось в районі також два з чимось євро. Отакі горішки.
Ліскові горішки. Оце коштує три п'ятдесят, здається, тут. Отаких взяла дві пачки. Мені вони тут дуже подобаються. Я просто кайфую від них. От, кажу, мама, я тобі передам. Саме головне, що вони були, знаєте. Ось. І ще взяла альмондси, мигдаль. Він не смажений, просто звичайний, також щось в районі там два євро. Ну, я думаю, що ви в курсі, скільки воно що коштує. І що ще? Зараз покажу. З їжі, я маю на увазі. Я думаю, що нічого дивного не буде, якщо я покажу, що взяла масло оце солене, я вже один раз передавала батькам. Тоді ще тато мій був живий, їм дуже сподобалося. Тільки я передавала в звичайній, не в такій упаковці, а просто звичайним таким брикетом. Такий вона золотава, дуже смачне масло. Мамі сподобалося. От я вирішила тільки що в іншому пакуванні взяти. Воно щось в районі п'яти євро коштує, тут чотириста грам. Ну, класика, я думаю, що тут нічого дивного. Також Red Cheddar їхній ірландський. Чеддер, чеддер. Червоний. Отаких я взяла три різних пакування. Background boy. <laughs>
Надо было выйти с этим.
З рушником?
С флагом.
А я, ніч... а я вирізати нічого не буду, зай.
Не, вот это не надо. По шапке получишь.
А що тебе в трусах? Ти ж купався в цих трусах в океані.
Ну, я дома, я не хочу, блядь, светить на камеру дома в трусах.
Ну хорошо, виріжу. Ну так не стой на ззаду.
Я так, блядь, ну мне надо пойти и одеться, типа там вся фигня.
Ну йди, йди одівайся.
Почему холодильник открытый?
Ну бо я показую розпакуванечку. Ось такий ще один сир. Тут е, білий чеддер також. По чотириста грамів, він щось три з чимось там євриків коштує. Коротше, три таких пачки. Що ще? Ну, кофтину ось, яку я купувала. Дансторі теж. Бачите? Вона хебешна, з довгим рукавчиком. Домашня така кофтина. Звичайна. Вона взагалі тут копійочки коштувала. За один єврик. Хоча була десять з самого початку. Ось. Я думаю, що зайвим точно не буде. Зараз в Україні на що не глянь, ціни космічні. Ось так. Так що кофтина. І отакі спортивні штани я купувала. п'ять євриків. А були дев'ять. <laughs> Ну, вони такі, бачите, тепленькі. І просто звичайні брючки.
І я думаю, що якраз їй по розміру, якраз на осінь, на зиму буде саме до діла, знаєте. Ось вона каже, нічого їй з одягу не потрібно, так що. Оце я купувала на розпродажі отакий світерок коротенький, бачите? І я не знаю, чи мені його відправляти, може мама буде носити, а може я коли повернусь, бачите? Ось цієї фірми. Він такий об'ємний і теплий. І поки що не вирішила. Зараз буду ще міряти і дивитися, чи мені все-таки його відправляти, чи залишати тут. І ще деякі там е, речі особисті. Е, потім дещо з косметики. І, в принципі, все. Я думаю, що там буде, ну так, не менше десяти кілограмів, може й більше в посилці. Так, і ще буду відправляти насіння, зараз покажу вам. Тут я дещо купила, а дещо у мене цвіло. Я зібрала цибульки і буду їх відправляти. Так, дивіться. Ось цибулька гіацинта одна. Ось тут в пакеті ще є. Вони різні по кольору. Вон там вони. Ось бачите як? Отакі. Мама їх посадить. Ось. Ну, я всі разом покладу. Так. Потім оці цибульки, що я знайшла на смітнику, але я не знаю, чи вони нормальні ще будуть. Ну, вони наче тверденькі. Також відправлю. І насіння те, що я купувала. Те, що у мене вже біля готелю росте, хто дивився там попереднє відео, огірочок там в мене є з цього насіння. Це я купувала в Лідлі. Вони там недорогі, щось по сімдесят центів, по євро з чимось. Ось такі огірочки. Отакий в мене виріс уже. Смачний, ми вже скуштували. Томати ось такі. Ось так. А ні, отакий в мене виріс. Ось великий такий, бачите? Ну, двадцять п'ять сантиметрів, ну ми зірвали сантиметрів до десяти. Так. Отакий ще. Цей не зійшов у нас. А може цей зійшов, а той не зійшов. Коротше, якийсь із них не зійшов, бо я дві насінини садила. Ось такі кабачечки. Три пачки у мене. Це в нас петрушечка, редиска, морква. Ми там по знижці були, думаю, візьму. Ну, ось от такі насіння. Вони всі до двадцять сьомого року, так що час ще є. Ну, такі в мене відправлення. Так що такі в мене сьогодні збори на посилку. Горішки, тунець, макрель Трішки одягу, взуття. Все. Більше нічого відправляти не буду. А, можливо, ще чай чорний, тому що тут гарний чай, і він смачний і недорогий. Ось. Ну і там, може, ще щось таке незначне. Так що така в мене сьогодні важлива справа. А вам дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, напишіть, що ви відправляєте додому. До речі, було б мені дуже приємно, коли наступного разу я відправляла. Я впевнена, що я багато чого не знаю з того, що можна було б відправити. У мене якось фантазія відсутня. От я минулого разу передавала масло, передавала тунець і трішки одягу. А так більше я, я навіть розуміння не маю, що можна було б іще відправити. От серйозно. Напишіть, якщо можете, що ви відправляєте в Україну. От, можливо, щось є таке ірландське, ну мені потрібно, щоб було це щось ірландське тутешнє. Тобто максимально приближене до цієї країни. Тому що все інше можна придбати і в тій самій Україні, нема сенсу його пересилати. Напишіть, що ви відправляєте в Україну. Я знаю, що мене дивиться багато українців, які зараз живуть в Ірландії. Всім вам передаю привіт, дякую вам за теплі коментарі. Ось, ну, буду чекати від вас відповіді, тому що я думаю, що це буде не перша і не остання посилка, так що щось, може, там іще цікавенького могла б передати мамі. У мене є ще одна задумочка. У нас тут в Бонраті є такий магазин туристичний, і там крафтові речі продаються, яких, я думаю, більш ніде немає. Там є така картата, красива сумочка, от я хотіла б мамі її подарувати, але, блін, подивиться ж мама відео і вже буде знати, що... Але ж вона хоч не буде знати, яка. Ось, ну, я її ще поки що не придбала, тому що, ну, поки що не можу навіть ще оприділитися і з розміром вони там різні є, і з кольоровою гамою. От поки що, ну, поки що не можу зрозуміти, яку саме б я хотіла придбати. Вона там щось в районі сто євро коштує, сто чи сто дев'ять, щось таке. Ось, ну, це буде стимулом відправити ще пізніше посилку. А ви, будь ласка, напишіть, тому що мені це важливо. Ну, щось хочеться, знаєте, хочеться ж, ти, ти постійно сумуєш, скучаєш і хочеш якось порадувати свою близьку людину. А от фантазії нуль. От просто я вже думаю, я сьогодні не спала, вчора не спала, півночі думала, що можна ще, що можна ще. Заходиш в магазин і не розумієш, що можна придбати ірландське. Якихось статуеточок, отакого всього, в принципі, воно і не потрібно, і, ну, я не знаю, мені здається, це не дуже цікаво.
Коли я була перший раз в Ірландії за пару місяців до мого приїзду сюди, другий раз, цей раз, що я тут, бо я не виїздила нікуди з Ірландії за майже два роки, то я магнітики отаке все того разу попривозила. Зараз немає, я думаю, сенсу їх купувати і пересилати. Ось, а що ще можна? Ну, от можна було ірландського одягу, якби знайти із натуральної вовни. По-перше, він дуже дорогущий, прям, ну, триста євро светр. І я не впевнена, що я знайду саме, щоб це Made in Ireland було. Ось. Дивилася різні випуски різних людей. Я знаю, що в секонд-хенді є, але купувати БУ не хотілося б, хотілося вже щось новеньке. А новеньке десь в таких бутіках, де місцеві займаються, роблять оце хендмейд, він коштує там, ну, від трьохсот і там до тисячі євро. Ну, я не можу собі таке дороге дозволити, і мама також каже, воно мені не треба, що в мене, каже, світерів немає чи що. Може, колись, якщо знайду, то я таке і придбаю, щось таке прикольне, класне. Ну, поки що, ну, поки що нема. Все, друзі, буду закінчувати це відео. Не забувайте лайки, це допомагає моєму каналу, мені мотивує. Якщо вам подобається відео, ставте. Не подобається, не ставте там чи дизлайки, ставте. Це ваше особисте діло. Але ті люди, яким дійсно заходить мій канал, то буду рада віддачі. Всім пока-пока.